Всім добра, здоров'ячка, слава Ісусу Христу! Зварили ми вже ті полишки в підвалі, потім зроблю фотографію. Йдемо вечеряти. Священник Ігор мені все поміг. Ну, зайці ми наловили, яке, знаєте, на очі, буде боліти очі на ефірі. Ходимо, йди сюди. Маємо бараболю сьогодні парену, варену. Ми зварили таку. Дід Буцак нам передав такої печеної картоплі. О, і ще салатика зробили бігом нашвидкоруч. Що, Максимко? Молимося? Молимося. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Сам, Христе Боже, благослови їжу, пиття, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Амінь. Все, благословенного вечора. Священнику Ігору дякую. Він наробився сьогодні на того Філюка тяжко. Але то священник, який робить, який робить.
Дякую хлопцям.
Завдяки кому ми можемо робити.
Ми працюємо так. Що можемо, то робимо. В дню багато всього. Все, лише показуємо там якусь там десяту частину від того всього, що робимо. Але Богу дякувати за день. Дай Боже пережити ту ніч і завтра зустріти новий день і зробити просто добрі справи.
Дякую Богу за вас і нашим захисникам поклін.
З Богом.
Смачного.